Просто і доступно про місцеве самоврядування. Микола Катеринчук. Чому в Україні немає самоврядування? Почнемо з того, що місцевого самоврядування в Україні немає. Вже років 180 як нема. З того часу, як цар Микола І у Києва магдебурзьке право відібрав. Дехто спитає, як же Конституція, де народ єдине джерело влади, як же закони про самоврядування, вибори мерів, депутатів усіляких рад, ті ж самі ОСББ. А ось так, на парканах теж пишуть різні слова, але за парканом ми їх не знайдемо. Дивіться самі. Згідно закону, ми обираємо депутатів місцевої ради та мера, яким ми віддаємо наше право управляти містом чи селом. По-перше, нам не шкода. По-друге, у нас же ж багатенько своїх справ. Робота, родина, діти. Нехай працюють. Після виборів механізму впливу на цих обранців ми не маємо. Відізвати їх чи на палю посадити, вплинути на їхні рішення ми не можемо. І це була половина біди, але остання бабка в селі знає, що обраний мер якось там підпорядковується губернатору, губернатор адміністрації превеликому дядьку. Тобто той дядько може його зняти з посади і нас навіть не спитає, як в Києві сталося. І це називається самоврядування. Добре, йдемо далі. Ми обираємо мера та депутатів для того, щоб вони вирішували, як нам краще та зручніше жити в наших домах та містах. А це значить, що ми повинні визначати права та обов'язки, які повинні мати мер та депутати рад. Так, ви все знаєте, ми нічого не визначаємо. А хто ж визначає? Так знову ті самі превеликі владні дядьки. Нам же ж з телевізора пихаті морди в краватках розказують 20 років про місцеве самоврядування. Але ж ми, що ми? Добрі люди і маємо багатенько справ. Робота, родина, діти, нехай розказують. Добре, наші обрані мери та ради повноваження то мають, то не мають, і самі нічого вирішити не можуть. Це нам зрозуміло. Але ж ми ще податки сплачуємо. А як ці гроші витрачаються мерами та депутатами? По-перше, паскудно витрачаються. По-друге, витрачаються іншими. Так-так, тими самими превеликими дядьками. Гроші наші йдуть спочатку в велику загальну скарбницю, і вже з неї щось потроху виділяється в наші міста та села. Тобто в реальності управляють містами та їх коштами не місцеві громади і навіть не мер з депутатами. То й виходить, що в Україні ніякого самоврядування немає. А що таке справжнє самоврядування і як його побудувати, розбиратимемося в наступних випусках.